Вітаю вас в цьому чарівному просторі. Куди я хочу вас сьогодні запросити? В яку подорож і для чого? Куди побачити свою цінність і силу і проявити її в тут і зараз. Для чого? Щоб нарешті наша Україна звільнилась від всього цього, що зараз відбувається, тому що вже настільки те, що відбувається, не то, що маразмом не назовеш, а на голову не натягнеш. Попри зовнішнього ворога, такий внутрішній ворог таке творить, що навіть уже нема слова, щоб це все якось назвати чи описати, чи ще щось. Тобто нема такого слова, щоб зараз описати те, що відбувається в Україні. І це вже якась не війна. Це вже такий якийсь загальний трендець, що я не знаю. Але ж, що ми з вами можемо зробити? Це кожен побачити свою цінність, проявити свою силу в тут і зараз і почати самому навколо себе наводити лад. І так, як кожен із нас почне наводити лад з оцими всіми потворами, які створюють нам безлад в Україні. І так, напевно, всі разом ми зможемо досягти проявлення цієї сили в нашому українському просторі. Тож, куди хочу вас спрямувати фокус уваги? Є така метафора, це образ, скіфський сокіл. Він не має такого чітко закріпленого значення в якихось історичних джерелах, але може бути пов'язаний із загальними мотивами сокола у світових традиціях, наприклад, в скіфській культурі, в містиці, в езотериці, в релігіях і психології. Якщо ми, наприклад, візьмемо скіфську культуру, то сокіл у скіфській традиції був пов'язаний із військовою доблестю, швидкістю, небесною силою і навіть царською владою. Скіфи, як кочовий народ, шанували хижих птахів, особливо тих, що пов'язані з небом, сонцем і війною. Деякі зображення птахів у скіфському мистецтві можуть символізувати духів-провідників, зв'язок із богами або втілення воїнів, що загинули. Релігійні концепції та міфології – це єгипетська традиція Бог гор. Сокіл у Єгипті асоціюється з богом Гором, небесним захисником, сином Осіріса, символом влади, справедливості і відродження. Його око – це око Гора, символ містичного значення та всевидячого контролю. Герметизм, езотерика, гнозис нам розповідають про традиції, коли сокіл може символізувати просвітлення, духовне зростання, здатність підніматися над матеріальним світом і бачити істину згори. Він є символом трансцендентного знання та ініціації. У ранньому християнстві сокіл іноді розглядався як символом людської душі, що прагне до Бога, або ж як перемога духу над плотським. Водночас у середньовічній традиції дикий сокіл асоціювався з гріховною природою людини, яка повинна бути приручена. Іслам та суфізм цих традицій сокіл у них може уособлювати дух шукача, що прагне до єднання з Богом. Його пілот символізує шлях до істини, подолання обмежень людського розуму та входження в божественний світ. В шаманізмі, в їх традиціях, у тюркських, наприклад, або монгольських народів, сокіл – це дух-помічник шамана, провідник між світами, носій послань богів або духів. Він також уособлює яснобачення, свободу духу, здатність підніматися над землею. Якщо ми візьмемо психологію з архетипами Юнга, міфоаналіз, то з точки зору цих аналітичної психології Карла Юнга, сокіл може бути архетипом внутрішнього поклику, символом інтуїції, духовного прагнення, прагнення до свободи та трансформації. Він також може уособлювати самопізнання, інстинкти, контролювати агресію та здатність до високого рівня спостереження за життям. Символічне значення також в езотериці. Сонце, повітря, дух – вони пов'язані з небесними силами та свободою. Посланець світла приносить знання та откровення. Ініціація – символ переходу від незнання до мудрості. Воїнський дух – сила, честь, витривалість. Мандрівник між світами може вказувати на людину, яка здатна бачити більше, ніж інші. Це може означати скіфський сокіл для сучасної людини. Багато чого.
Що хочете, то й обирайте. Але побачити свою цінність і силу, проявити – це зараз з вами загальний такий запит. І ми вирушаємо цей пошук і будемо пробуджувати цю внутрішню нашу силу, цю внутрішню нашу свободу, дух, вміння виходити за межі цих всіх обмежень та бачити істинну суть, бачити істину з тієї згори птичого польоту. Поклик до змін або необхідність довіряти своїй інтуїції. І зараз ми з вами озвучили, дізналися, і зараз з вами створюємо таке загальний запит, щоб розкрити в кожному з нас ці якості сили, вміння, не тільки інтуїції, свою цінність і цю силу проявити. Тож зараз практика для розкриття сили, духовності, інтуїції та внутрішньої свободи. Зараз кожен з вас знайде силу всередині себе, пробудуємо інтуїцію, відкриємо нові рівні усвідомлення. Поєднаємо в собі елементи цих всіх практик. Можливо, колись десь ви себе впізнаєте. Тож зараз знайдіть тихеньке місце, де ніхто вас не буде турбувати. Сядьте або ляжте, як буде зручно вам. Можете закривати очі, можете не закривати. Зробіть глибокий вдих, повільний видих. Відчуйте, як усе зайве відступає, залишаючи тільки цей момент. Війдіть у стан дихання сокола. Якщо ти робиш глибокий вдих, як ніби твоя грудна клітка розширюється, наче крила. Затримайте дихання на секунду і відчуйте силу всередині. Потім повільно видихнете, уявляючи, як ви розчиняєтесь у просторі. Знову, наче крила, зробіть вдих Видих. Повільно, відчуваючи силу всередині. Уявляйте, як розчиняєтесь у просторі. Вдих і видих. Уявіть, що ви стоїте десь посередині степу. Можливо, у вас буде інша якась картинка, йдіть за відчуттями. Чисте небо, безкрайня земля, сонце яскраве, тепло. Кожна клітина наповнюється цим теплом, кожна клітина твого тіла. Відчуваєте поклик, піднімаєте голову і бачите високо в небі сокола, який шире над тобою. Його погляд пронизує простір, він бачить усе. Минуле, теперішнє, майбутнє. Ти відчуваєш, як щось всередині тебе починає змінюватись. Цей сокіл – це ти. Перетворення, єднання з духом сокола, єднання з твоїм духом. Зроби ще один глибокий вдих. Уяви, що ти починаєш відчувати силу в своїх руках, спині, плечах. Вони стають легкими, а потім наче крила. Ти відштовхуєшся від землі, і ось ти вже летиш. Високо над степом, крізь вітер, крізь простір. Ти відчуваєш свободу, яку ще ніколи не відчував. Чи ти сокіл, чи ти інший якийсь птах, чи ти дракон, не знаю. Відчувай, як це в тебе. Ти летиш все вище і вище. Тепер ти бачиш усе з висоти. Твій шлях, своє життя, всі події, як бачить їх цей птах, чи не птах, чи дракон. Та сила, той дух, ким ти являєшся. І ти розумієш, немає страху, є тільки рух вперед. Пробудження інтуїції. Чи то погляд сокола, чи то погляд дракона, не знаю. Зупинися у польоті, закрий внутрішні очі, запитай у себе, яка відповідь зараз потрібна тобі тут і зараз найбільше? Що я не бачу, але мушу побачити? Який мій наступний крок? Довірся першому образу, слову чи відчуттю, що прийде. Що треба тобі зараз побачити? Який твій наступний крок? Відчуй. Дихай. Приземлення. Повертайся з мудрістю. Повільно ти починаєш спускатися, ти повертаєшся до степу, до свого тіла, але з новою силою. Ти став іншим або іншою. Тепер ти відчуваєш свою силу, свою інтуїцію, свою внутрішню свободу.
Зроби глибокий вдих і повільний видих. Повернись до реальності, усвідомлюючи відчуття в тілі. Відкрий очі. Чи ти скіфський сокол, чи ти інший птах, чи ти дракон. Відчуй себе цим духом, силою духа. Ти володієш ясним баченням, мудрістю та силою. Пронеси цей стан через весь день. Зміцни зв'язок з енергією, яка розкрилася в тобі. Я можу називати її енергією сокола, не знаю, інший, може, якийсь птах, інший, можливо, якийсь дракон. Не знаю, як це в тебе. Все буде правильно. Познайомся з цією силою, запиши або намалюй, або напиши в коментарі. Повторюй цю практику, коли відчуєш потребу в силі або ясності. Ця практика відкриє в тобі свободу, силу та здатність бачити світ інакше, взлетіти високо, бути в ясності, в силі, в інтуїції, усвідомлювати свою внутрішню силу. Я усвідомлюю свою силу, свою інтуїцію. Я очищую розум від хаосу та сумніву. Я відкриваю ясність бачення та інтуїтивне сприйняття світу. Відчуваю свободу духу, проявляю її у всіх ситуаціях життєвих. Я обираю самий найкращий простір для себе. Тут і зараз, з кожним своїм диханням я проявляю. Я відчуваю цю інтуїцію, проявляю тут її в житті. Це я. Вдихай і видихай. Запитай в себе, яку істину я маю відкритися через себе, що я маю побачити у своєму житті, які рішення маю прийняти. Довіртесь собі в тут і зараз, у цих всіх відчуттях. Тільки суть, ясність, твоя суть. Відчуйте зв'язок з цією силою, чи то сила сокола, чи то сила дракона, чи істинна суть. Не знаю. Все буде правильно. Познайомтесь з цією силою. І тепер, чи ти сокіл, чи ти інша суть, чи ти інший живий дух, ти знаєш, що в тебе ця сила є. Якщо тобі потрібно, повторюй цю практику. Пиши в коментарях, як це було в тебе. Постав лайк, підпишись на канал і проявляй свою силу тут у житті. Вона буде тебе супроводжувати, долати ці життєві трудності, проявляти свою силу тут і зараз. Дякую.
Всім вам. Буду вдячна за зворотні зв'язки.